Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Доброго ранку! Чим займаєтесь тут?
Дай Боже здоров'я. Проснулися, ще заліплений такий зранку, але Василько спортсмен той вже пробіг десять кілометрів зранку, зараз на Тернопіль їде. Ну, думаю, поки є ще Василько, треба, щоб поміг. То ми ото зараз е, баночки, ото дивись, самостерилізувалися кабачки. Хвилин десять, ото, хвилин десять вони е, побули, значить, е, на стерилізації. О, а, а то є, ну як гарно. Я казав, жовтих не закрию, але не вистачало до слоїка. О, ще навіть огірочки, о, три баночки, ні, п'ять баночок огірочків зробив. Зараз в підвал все. Всім благословенного вівторка. Сьогодні свято Марії Магдалини. То вітаю святом. О, я зараз ще в Ланіці перескочу, бо по роботі треба. А далі на службу Божу в сусідньому селі приїжджає митрополит. Тому, Василько, ти вже прийняв душ? Ти вже помився? Так. Ти вже як нова копійка, слухай, ти готовий на місце. Там вже Василя чекають дівчата його. Ну а я що? А я зараз помиюся, то в підвал несемо, але будемо таку за низ візьму. І то зараз теж ще два кошики і все. Одним словом, то, що влітом рукою, ой, ногою, то зимою беремо рукою. І то гарні, гарні вийшли кабачечки, ну, у собі, буде, у собі. Дякувати Богу. Зробили. А всім гарного вівторка. Зустрінемося вже на митрополичій службі. Їдь на роботу, хто на роботі, хто вдома, вдома. Несемо то туди. Опа! Так, бери пару баночок.